Тож зараз я з великою приємністю запрошую начальницю, керівницю дуже круту, керівницю і директорку Раковецького ліцею, де працює наша наречена. Каже, що там працювати дуже класно, дуже комфортно.
Дуже з приємністю мені сьогодні бути на цьому весіллі і бачити свою колегу по роботі щасливою і вже в новому статусі, сімейному статусі. Я вас вітаю із вашим створенням сім'ї. Від імені всіх вчителів ми ще будемо продовжувати вітати в школі, але хочу побажати вам найперше мирного неба, щаслива, щоб ваша була сім'я багата, багата на діточки, багата на щедрі слова, на добро, на людяність, на е, любов. Те бажаю, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Люблю, поважаю, чекаємо у школі. Ще раз від е, колективу Раковецької гімназії учнівського вже було у Фейсбуці вітання, а продовження буде у школі. Чекаємо вас у школі. І ще раз вітаємо. Ну і, звичайно, що гірко, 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 гірка я вода.
Дякуємо вам, Світлано Ярославівно. Поки що мало, потім буде більше. Дякуємо щиро оплесками Світлані Ярославівні.